Осінньо-зимовий період офіційно розпочато. Сьогодні зранку на дороги Полтавщини виїхала спецтехніка для обробки проїзної частини протиожеледними матеріалами для запобігання утворення ожеледиці. Про це пише на своїй сторінці у Фейсбук Служба автомобільних доріг Полтавщини. Погода буде лише погіршуватися. Мокрий сніг та сніг з утворенням на ранок вісімнадцятого листопада снігового покриву висотою три-вісім сантиметрів. За інформацією синоптиків, вихідними в області прогнозують льодяний дощ. Служба автомобільних доріг Полтавщини закликає власників транспортних засобів за можливості утриматися від поїздок та нагадує, що за несприятливих погодних умов можливі введення обмеження руху для вантажного транспорту. У випадку ускладнення руху на автошляхах державного значення телефонуйте за номером нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят. Телефон працює цілодобово.